Депутат Янчук, двадцять сьомий виборчий округ, ваш мандат.
Це питання. Бюджетом треба займатися, а не тою мужчиною вознять.
Шановні колеги, вибачте, що заберу у вас декілька хвилин вашого часу, але е, хочу звернутися до нашого колеги, до молодого, амбітного, перспективного і е, такого, як то, е, який мені дуже імпонує, і я точно знаю, що в нього велике майбутнє. Це до е, Юрія Станіславовича Горая, Олега, вибачте, Станіславовича Горая, і хочу сказати, що е, ви дуже перспективна людина, але все-таки над орфографією і вивченням української мови вам треба подарувати. Тому я не можу давати вам рекомендації якихось чи побажань як з юридичної точки зору, а як вчитель з тридцятирічним стажем хочу подарувати вам підручник української мови.